Вітаю вас, дітки! Пропоную відгадати загадку. Весною веселить, влітку холодить, восени годує, взимку гріє. Що це? Так, це дерево, правильно. Погляньте на картинку, які частини є у дерева. Так, корінь, стовбур, гілки, листя або хвоя. А для чого потрібен корінь? Так, щоб тримати дерево, пити водичку, молодці. Поговоримо про те, для чого потрібні дерева. Дерева, вони легені планети. Уявіть, що дерева – це величезні фабрики, які виробляють повітря, яким ми дихаємо, кисень. Без них нам буде важко, як рибці без води. Дітки, зробіть глибокий вдих і видих. Ми вдихаємо кисень, який дають дерева, а видихаємо вуглекислий газ, який дерева їдять і перетворюють на чистий кисень. Земля – зелена планета завдяки деревам. Дерева – це дім та їжа. Хто живе на деревах? Так, пташки, білки, комахи. Так, дерева – це дім для багатьох тварин. А що ми можемо зібрати з дерев і з'їсти? Так, яблука, груші, вишні, горіхи. Дерева нас годують корисними вітамінами. Ще дерева – помічники людини. Дерево нам дарує багато корисних речей. Пограємо в гру «Відгадай, з чого зроблено». Погляньте, що це? Так, це олівець, зошит, книга. З чого зроблені вони? Так, з паперу. А папір? Так, з дерева. Погляньте, що це? Так, це дерев'яна іграшка, стілець. З чого зроблено це? Так, з деревини. Погляньте на картинку лісу. У спекотний день під деревом ми ховаємося від... Так, від сонця. Дерева дають нам тінь і прохолоду. Погляньте на картинку. Сильний вітер. Дерева захищають нас від вітру і піску. Дітки, ми дізналися, як багато дерева роблять для нас і для всієї планети. Що ми можемо зробити, щоб їм допомогти, щоб зберегти дерева? Так, не ламати гілок, дереву боляче, як і нам, коли ми поранимося.
Берегти папір. Якщо ми економимо папір, менше дерев потрібно зрубати. Садити нові дерева. Кожна дитина може посадити своє деревце і подбати про нього. Дітки, намалюйте або зробіть аплікацію «Дерево моєї мрії», яке ви хочете посадити. Або прикрасьте силуети дерев заздалегідь підготовленими природними матеріалами. Сухе листя, насіння. Пам'ятайте, дерева – це наші зелені друзі. Вони дарують нам чисте повітря, їжу, дім і красу. Давайте пообіцяємо піклуватися про них. Скажемо такий заклик-девіз. Нема дерев – посади, мало дерев – бережи, багато дерев – не губи. Тож любіть та бережіть природу. До зустрічі!